Святкова педрада з нагоди вручення свідоцтв про базову середню освіту оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Запалимо свічку в пам'ять про загиблих героїв, які віддали своє життя за Україну.
Любі випускники Іванівського освітнього закладу. Як би не склався ваш шлях, пам'ятайте, ваші батьки та вчителі завжди поруч. Гарних, вірно обраних шляхів, мирних світанків, здійснених мрій. Нехай в житті все складається, шкільні роки не забуваються. Успіху!
Зайченко Марія завжди спокійна, гарна і приваблива, неповторна, з тонким почуттям прекрасного. Гулянов Іван справжній джентльмен, успішний, улюбленець своїх однокласниць і просто симпатичний хлопець. Нуштаєва Софія відкрита, емоційна та яскрава, романтична і енергійна водночас. Німцов Олександр містер спокій і врівноваженість. Індюченко Артур галантний, простодушний, веселий, любитель дотепного гострого слова. Ніколаєнко Вероніка життєрадісна жива натура, дуже любить свою родину, допомагає батькам по господарству. Цвіткова Аліна чарівна, стримана, впевнена в собі дівчина, має вишуканий смак. Карпенко Олександр трудолюбивий хлопець, хороший помічник своїх батьків, майстер золоті руки. Ковбаса Каміла мила, привітна, тендітна і вродлива, поєднує в собі мрійливість і життєрадісність. Воробйов Олександр людина надзвичайно товариська, має багато друзів, дотепний та спокійний. Говоритель Назар веселий, працьовитий, самостійний, гарно чергував в класі. Білий Ілля веселий, життєрадісний юнак, користується авторитетом серед хлопців і дівчат.
Мої діти, наче вчора ви прийшли до першого класу, міцно тримаючи за руки батьків. А сьогодні ви вже випускники, йдете у доросле життя. Хочу вам побажати міцного здоров'я, яскравих вражень від життя, вірних друзів і здійснення всіх мрій під мирним українським небом. Хай вас промені голублять і тепло вам віддають, хай усі вас щиро люблять. Всім щасливо, в добру путь. Хай вам щастить.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, це що долати я візьму з собою.
Шановні діти, у час непростий ви закінчили школу. Нехай не узнаєте бід ви ніколи. Успішною буде життєва дорога. Вам завершень нових, хай збудуться всі ваші мрії й бажання. В житті супроводжує щире кохання. Шануйте батьків, що дали вам життя, бо ви їх надія, ви їх майбуття. Своїх однокласників не забувайте, і нас, вчителів, добрим словом згадайте. На цьому прощаюсь, в добрий вам путь, хай ваші дороги до щастя ведуть.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому.
Любі вчителі, ось настав той час. Ми випускники. Я вдячна вам за сили, знання, котрі ви в нас вкладали, за любов, за те, що були просто поряд, підтримували нас, тягнули, терпіли наші вибрики. Ви завжди будете для мене найкращими вчителями, я вас ніколи не забуду.
Дорогі вчителі, батьки та всі, хто підтримував нас протягом цих незабутніх років.
Ми, учні 9 класу, хочемо поділитися з вами своїми почуттями та висловити щиру вдячність.
Ці 9 років були наповнені не тільки уроками і домашніми завданнями, а й пригодами, дружбою та приємними спогадами.
Ви відкрили для нас двері у світ знань і навчали нас не тільки математиці, літературі та інших предметів, але й важливим життєвим урокам.
Кожен з вас залишив свій слід у наших серцях, і ми завжди будемо пам'ятати ваші поради та добрі слова.
Ваша підтримка була для нас безцінна.
Ви вірили в нас, навіть коли ми сумнівалися в собі.
Стіни нашої школи, хоч наразі і онлайн, стали для нас другою домівкою.
Тут ми навчилися дружити, допомагати один одному і разом долати перешкоди.
Ми вдячні Іванівському освітньому закладу за те, що ми мали можливість зростати і розвиватися в такій чудовій атмосфері.
Цей рік для нас особливий, адже він знаменує завершення важливого етапу в нашому житті.
Попереду ще багато нових можливостей і досягнень.
З любов'ю, повагою і вдячністю, випускники 9 класу.
Велика подяка вчителям та батькам.
Дякую.
Зі шкільного найріднішого порогу, з найкращої юнацької весни, у добрий час, у світлий путь дороги благословляємо вас, доньки і сини, і хлібом соллю радо проводжаємо, щоб вам жилося в достатку і теплі. Ми від душі вам, діточки, бажаємо любові в мирі, щастя на землі.
Дискотека, актовий зал, наш останній випускний бал. Ми танцюємо з тобою так красиво. Ой. Дискотека, актовий зал, наш останній випускний бал. Ти мене поцілував, а я зомліла.
Наглажена сорочка, мама наполягла, останній день у школі. Такі діла, пацани чекають, взяв батіну гітару, щоб ввечері красиво скласти їй пару.
Білі-білі банти вже не в моді, з дівчатами зав'яжемо їх лиш сьогодні. Прощавай, школа, невже ніколи ми не зайдемо в наш рідний клас. Дискотека, актовий зал, наш останній випускний бал. Ми танцюємо з тобою так красиво. Дискотека, актовий зал, наш останній випускний бал. Ти мене поцілував, а я зомліла.
А потім на світанку домовимось всі, що через 5 років вернемось сюди і знову під гітару найдем на той час, заспіваєм пісню, зайдемо в наш клас.
Білі-білі банти вже не в моді, з дівчатами зав'яжемо їх лиш сьогодні. А завтра вже дорослі, не підем до школи, але цей день ми точно не забудемо ніколи. Дискотека, актовий зал, наш останній випускний бал. Ми танцюємо з тобою так красиво. Ой. Дискотека, актовий зал, наш останній випускний бал. Ти мене поцілував, а я зомліла.